У Львові чоловік забув люльку із немовлям на даху авто і рушив. Смертельна аварія за участі військового сталася у Києві. А на Вінниччині учитель вбив своїх учнів. Про найрезонансніші події просто зараз. У Львові 47-річний чоловік забув люльку з немовлям на даху свого авто і поїхав далі. Під час руху люлька із півторамісячною дитиною злетіла на узбіччя. Малюк отримав забої та інші ушкодження. Батько цього навіть не помітив і продовжив їхати. Очевидці одразу викликали швидку та зателефонували в поліцію. Лікарі надали дитині допомогу, а поліцейські швидко знайшли батька. Йому висунули підозру за статтею про залишення в небезпеці, яка передбачає до 2 років обмеження чи позбавлення волі. Розслідування триває. У Києві біля станції метро Дорогожичі сталася смертельна аварія. Пікап «Тойота», за кермом якого сидів військовослужбовець, вилетів на зустрічну смугу і врізався в «Рено Меган». Водій легковика та його пасажир, поліцейський, загинули на місці. За даними ДБР, за кермом службового авто був штаб-сержант військової частини. Він не впорався з керуванням, машину занесло і вона врізалася в інший автомобіль. Сам водій пікапа отримав травми. Справою займається ДБР. Винуватець може отримати до 10 років ув'язнення. У Києві у Голосіївському районі молодик пограбував військовослужбовицю просто у кафе. Жінка, яка проходить лікування у столиці, сиділа за столиком, коли до неї підбіг невідомий і вихопив із її рук сумку з грошима, документами та банківською карткою. У сумці було 3 тисячі гривень, які нападник встиг витратити. Постраждала одразу викликала поліцію та описала грабіжника. Вже за кілька годин оперативники затримали 22-річного місцевого жителя та знайшли при ньому сумку з речами, які повернули власниці. Підозрюваному загрожує до 10 років ув'язнення. У Києві таксист збив пенсіонерку просто на пішохідному переході. Аварія сталася на Воскресенському бульварі. 51-річний водій Кіа, повертаючи на проспект Алішера Навої, не пропустив жінку, яка переходила дорогу на зелений сигнал світлофора, і наїхав на неї. Постраждала 89-річна киянка. Вона отримала переломи та травми голови. Її госпіталізували. За попередніми даними, водій був тверезим. Слідство триває. На Вінниччині сталося жорстоке вбивство двох школярів. 23-річний чоловік, який раніше працював учителем у Шаргородському ліцеї, підстеріг дітей по дорозі до школи та завдав їм ножових поранень у шию. Десятикласник Владислав Бевза та одинадцятикласник Микола Білик померли. Нападник утік, але правоохоронці швидко його затримали. За даними слідства, затриманий колишній учитель цих школярів.
Його мати пояснила, що син мав конфлікти з цими учнями. Начебто діти зривали уроки, один із хлопців сідав на підвіконня і робив, що хотів, чіплявся до однокласниці, а її син намагався це зупинити. За словами жінки, після зауважень у щоденнику мати одного із учнів прийшла з'ясовувати стосунки і накричала на її сина. Міський голова Шаргорода Володимир Барецький назвав подію великою трагедією. У місті оголосили дводенну жалобу.